Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Parkcity, модель V3307. Портативний пилосос постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас є мішки для пилу, інструкція з гарантійним талоном, дріт живлення Type-C для зарядки, щільова насадка в комплекті йде і сам пилосос. Ось такий пилосос. Ось так знімається у нас перехідник. Тут є додаткові насадки, щітка одразу є. Пилосос повністю з пластика. Пилозбірник знімається натисканням кнопки. Ось так. Тут встановлений фільтр є. Вбудований акумулятор в даному пилососі 2600 мА. Потужність даного пилососу, як заявляє виробник, 80 Вт. Давайте вімкнемо і послухаємо, як він буде працювати. Працює пилосос доволі тихо і в той час же доволі потужно. Для автомобільного прибирання більш ніж достатньо. При купівлі на даний пилосос також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.